двадцять п'ятого серпня в Україні стартував прийом документів на вступ до магістратури. Підтвердження про зарахування на бюджет вступники отримали напередодні в електронних кабінетах. У СумДУ зранку працює приймальна комісія.
В цьому році ми отримали триста тридцять чотири бюджетних місця. Магістри приймали участь так же само, як і на першому курсі, за виборювали свої бюджетні місця серед всіх претендентів в магістратуру по всій Україні. Це стосується спеціальності, перш за все, економічного профілю, журналістика, психологія, право тощо.
Вступники говорять, після отримання ступеня бакалавра хочуть продовжити і здобути повну вищу освіту.
На бакалавра відучився на банківську справу. У мене багато родичів на банківській справі працює, тому таку спеціальність вибрав.
Чотири роки вже тут провчилася на журналістиці і хочу закінчити повністю вищу свою освіту за цією ж самою спеціальністю, бо роботодавці часто просять саме магістерський ступінь. Не маю наміри переїжджати в інше місто, бо це для мене не потрібні складнощі, тож залишаюся там, де в альма-матер.
Оскільки вважаю спеціальність актуальною на ринку праці, продовжую, хочу продовжити власне економічне майбутнє, вважаю магістратуру основним кроком для такої справи.
Ілля Давиденко продовжить навчатись на факультеті еліт. Сьогодні подає документи на навчання за спеціальністю автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології.
Я пройшов на неї вже курс бакалавра. В принципі, мені вона дуже сподобалась, багато компетентних викладачів. Вони видавали максимум під час такий складний період, як війна, як коронавірус, та в, в цілому там є де розвиватися. Велика кафедральна лабораторія, на якій я працював, отримував досвід. Та, в принципі, мені дуже цікавий цей напрям, і я хочу стати спеціалістом в ньому.
Традиційно, кажуть у СумДУ, найбільша кількість заяв на спеціальності ай ті-сфери. Попри це, в університеті велике різноманіття напрямків та програм.
Достатньою популярністю користується спеціальність комп'ютерної системи управління. Це якраз тому, що, мабуть, військова ситуація, всі, всі знають потребу в дронах. Велика популярність у нас спеціальності психологія, фізична реабілітація, спорт. Традиційна велика популярність, скажімо, кон'юнктурних спеціальностей, економісти, правовий, інститут права.
Подати оригінал документів на навчання в магістратурі за бюджетною формою можна до вісімнадцятої нуль нуль двадцять дев'ятого серпня. Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини С Т С.
Охтирчанка стала жертвою шахраїв. У Вайбері жінці надійшло повідомлення про можливість отримання соціальної допомоги через додаток «Дія».
Мене з, е, з Дії перекинуло в Приват двадцять чотири, висвітилася ем, циферки, введіть пін-код, щоб ми мали е, ну, з вами як спілкуватися. Я ввела свій пін-код, висвітилася інформація, що вашу заявку прийнято в обробку, чекайте дзвіночка.
Перевіривши рахунок, жінка побачила, що кошти зникли, після чого звернулася до поліції. Правоохоронці вкотре закликають громадян бути пильними, адже кількість випадків шахрайства зростає.
Інформацію, особливо з приводу фінансових виплат, отримуйте лише з офіційних джерел. Не варто переходити за сумнівними посиланнями у соціальних мережах та месенджерах. Не потрібно вводити реквізити платіжних карток на незнайомих та підозрілих веб-сайтах.
З дві тисячі двадцять першого року в Україні реалізується національна стратегія зі створення безбар'єрного простору.
Метою якої є створення безперешкодного середовища для всіх груп населення, забезпечення рівних можливостей кожній людині, реалізувати свої права, отримувати послуги на рівні з іншими.
Стратегія за напрямом фізичної безбар'єрності передбачає вдосконалення соціальної інфраструктури відповідно до оновлених будівельних норм.
Ми не кажемо, що це окрема якась ділянка, чи може там район історичного ядра, чи окрема там адміністративна будівля, або школа, або садочок якийсь. Ми кажемо, вперше появилась така формулювання простору. Ми починаємо цей простір з вулиці, з окремої будівлі, з окремих громадських місць.
У кожній області планується моніторинг ступеня безбар'єрності публічного простору, до якого можуть залучати представників маломобільних груп населення. Відновлена інфраструктура населених пунктів має на сто відсотків відповідати стандартам безбар'єрного простору. Зокрема, на Сумщині відповідно до таких норм вже розробили комплексний проєкт відбудови міста Тростянець.
Це не тільки сам железнодорожний вокзал, який є, не тільки е, там будуть споруди адміністра... торговельні, розважальні, які там на сьогодні проєктуються, але взагалі простір пішохідних зон, під'їздів, підходів.
Новини С Т С.
Двоє зловмисників погрожували жителеві Сумського району, вимагаючи у нього вигаданий борг у сто тисяч гривень. Чоловіка побили і забрали телефон. Постраждалий звернувся до поліції, яка і затримала вимагачів на гарячому. Також під час обшуків у змовників поліцейські знайшли зброю, дозволів на зберігання якої вони не мали.
Пакунки із наркотичними речовинами у двадцятирічного сумчанина побачили патрульні. Чоловіка зупинили на проспекті Лушпи. При собі він мав дванадцять пакетиків із речовиною, зовні схожою на пі ві пі-сіль.
Ще два аналогічні пакети чоловік встиг викинути при наближенні поліцейських. Зловмисника було затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
шістдесят мільйонів гривень – таку суму із державного бюджету мала отримати котельня північного промвузла для компенсації різниці у тарифі для населення. Проте отримати ці кошти підприємство не може, говорить директор котельні Олександр Резнік.
Ми зверта-, неодноразово звертались, подавали документи для отримання даної компенсації, проте певними особами з надуманих причин рішення, відповідні рішення блокуються. Спрямована до суду позовна заява про визнання дій комісії, а також органу державної влади протиправними. Будемо чекати рішення.
На час дії воєнного стану в Україні діє мораторій на підняття цін на теплопостачання, тому частину витрат покриває держава, адже вартість складових тарифу, говорить керівник котельні, підвищується.
Складає тисячу чотириста гривень. На, на жаль, ми всі е, бачимо, що збільшилась вартість електричної енергії, товаро-матеріальні цінності, які необхідні при генерації теплової енергії, і ми вимушені їх придбавати, вони коштують значно більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Тому собівартість складає три тисячі чотириста гривень для населення. Одна гігакалорія.
Які складові враховані під час встановлення такого тарифу і, відповідно, чи доцільно надання компенсації від держави? Ці питання буде опрацьовувати спеціальна комісія, говорить Олександр Резнік. Рішення про її створення прийняли на нараді у Сумській ОВА.
Планується включити фахівців Державної аудиторської служби, податкової служби та інших осіб, які мають певний фах, для того, щоб не було жодних питань з боку правоохоронних органів, а також громади щодо незаконного отримання з державного бюджету коштів.
Директор котельні північного промвузла говорить, чекають рішення комісії та надання державного фінансування, оскільки від цього залежить, як підприємство розпочне новий опалювальний сезон.
Наше намагання є, по-перше, зайти в опалювальний сезон своєчасно і також забезпечити наших мешканців міста Суми теплом у опалювальний період.